Шановні, доброго здоров'я! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Перший pack opening вже після виходу Ultimate Edition в нас тут. Нагороди за дивізіони. Перші у FC 25. Роботяги потіли, страждали, матюкались, але вибивали свої 15 або 5 перемог, щоб зараз прийти на Twitch, трошки розкрутитись і дати їх відкрити, або відкрити самі. Якщо відкривали самі, отут в коментарі мені напишіть, хто вам впав особисто. Я свій пік вже відкрив, тому що провтикав. Отже, у вас він зараз отут з'явиться. І ми зробимо вигляд, що цього не було, що це все таки мало бути. І тепер мій пак 75x10 готовий відкриватися, допоки ви підписуєтесь на канал, якщо новенький. Я думаю, тут буде багато такого контенту цьогоріч, тому що паки — це те, що ви любите дивитись під каву. Let's go! 75x10, нічого не сейвимо. Або впаде, або ні. Це walkout, правильно? Я побачив там десь вдалечині. Це має бути walkout. Рамка була. Але це шоу. А яко? Ага, воно 86 рейтингу. Оце і все моє 75x10, да? Вона одна вийде? Я все ще не знаю, як визначати подвійний walkout. Тому надія, що хтось там вийде за нею. Але ні. Ні, чат, ніхто не вийшов. Кави вип'ю, да, кави випив. Кави випив. Самба. Ага. О, Жуао Фелікс. Є 1000 монет. Донбас тут. Здорово! Як твої справи? Один з чотирьох, в нього вже 84 плюс. Канцело, Кіміч, Палінья. Слухайте, ну цей пік. Кіміх же не 88-го. Це фігня, в мене був краще. Тут Канцело, та очевидно, бо він хоча б скільки-то грабельний і рейтинг найкращий. Окей, в нас 15 гравців з рейтингом 75 або вище. Там, по-моєму, не було. Окей, я не побачив це світіння. Але Ендрю Робертсон — це walkout. То, можливо, буде подвійний. Як ця пташка, як Лайверберд класно виглядає. А, ні, він 85-й. Він цієї FIFA 85-й. Слухай, то тебе, ну, облокотили, братан. Нкунку, це кеш. Ну, ні, це теж деякий кеш. Окей, тебе не облокотили. Це той період гри, коли ми можемо побачити карти нижче 85-го рейтингу, які будуть коштувати дорожче, ніж карти 85-го рейтингу. Трошки монет залутав. Ще якісь 25. Нічого собі там нагороди. Це теж walkout. От тепер це walkout. Це буде Ілкай Гюндоган, да? Німець з англійської прем'єр-ліги 86 або вище. Хто тут ще може бути? Гюндо. Як визначати, чи подвійний, чи ні, чат?
Один. Лише Гюндо. Ні, це стіна. Оце стіна. Жодної грабельної карти. Ніяк. А я знаю, як, Шотік, прикинь, в мене вже є. Я думав, ви мене навчите, а я вам розкажу. Коли буде подвійний, я вам розкажу. Так, меганабор, форвард, серія А. Сапата? О, стіна. Вілфрід Зав, Леоні Гарначо. Так, а це вже гравець команди тижня з рейтингом 82 або вище. Це нагороди за дивізіон 4 та вище, але ми бачимо тут лише Муслеру. Незважаючи на те, що там багато цікавих карток насправді в команді тижня. Стіна. А де? Де ти є? Віріяліч, окей, да. Друзі, в нас, як в пана Віріяліч, четвертий ранг. Покращені нагороди. Один з чотирьох гравців, 84+. Харрі Кейн, 90 рейтинг. Я думаю, це шалена перемога, 90 рейтинг. Тут жодного Депауля ми навіть не думаємо брати, тому що куди там в той склад Депауль? <laughs> Так, walkout є, але немає по боках оцих стрічок, тому... Ти що, Ван Дайк? Walkout, АПЛ? Та ну ні. Та ну ні! Там же немає нікого! Це Ван Дайк! He's a center half, he's a number 4. Watch him defend, and we watch him score. He passes the ball, calm as you like. He's Virgil van Dijk. Ще й tradable, чат. Ще й tradable. Дякую, пане Олександр, за подаровану сапку. Пане Ніколас. Ніколас прийде на стрім, віддячить тобі особисто. Чат, але нагороди. Мегапак для продажу. Let's go. Тут немає walkout у. Але це Що? А, фу, я думав, Ліверпуль, мене щось попаяло. Це Гаві, да? Угу. Окей. Добре. Можливо, там ще щось цікавеньке. Лацельс, Ортега, Жора, Судаков, якийсь невідомий менеджер. Він спалився. <laughs> Так, друзі, тут у нас один з двох, 84+. Я гадки не знаю, який це дивізіон, але, напевно, це точно не п'ятий, бо в мене був один з чотирьох гравців пік, можливо, шостий або сьомий. Але навіть тут 75 х10. Є walkout, але не подвійний, немає стрічок. Але це буде Франція, АПЛ. Це що, Саліба? Та ну нахрен.
А я радів кому? Хто мені випав? Я радів 86-й шоу? Ви що знущаєтесь з мене? EA? На все стрім. <laughs> Ти хто? Пиши, ми тебе теж забанимо. Ще один walkout. Дівчинка, по-моєму, да? Франція. Це Катото, да, скоріш за все, навряд там є хтось з walkout ів з ПСЖ. Це bait на Мбаппе, але тепер ми бачимо, до речі, що це дівчина, і тепер bait у на Мбаппе такого вже не буде, як раніше, чат. Але це 88-й walkout. Дуже дивно. Ага, то це і в пана Кукулус, напевно, був теж четвертий div, п'ятий, вибачте, але продвинуті нагороди, да? Пайор Дані Ольмо. Це фігня, але це рейтинг. Немає walkout у, я вже бачу. Уругвай, Тоттенхем, Бентанкур. Він навряд щось коштує, да? Угу. В кого є шакали, то шакалі. В кого є всі повага, то і всі повагу. Один з чотирьох, 84+. Прекрасні нагороди EA. Ви мотивуєте людей потіти. Це tradable нагороди? Довбик, Арнольд, Міріно. Міріно, по-моєму, щось коштує, ні? Набор з 35 гравцями 75+. Це walkout одинарний. ЦАП, Португалія. Це буде Бернардо Сілва, да? І це шакал, який навіть щось те коштує, правильно? А, ні, це буде Гебріел. Що? А, він в паки повернувся. І Бруно Фернандеш. Це Бруно я вгадав. Гебріел 86-го рейтингу в цій FIFA? Нічого собі. І він теж 5900 коштує. Тепер tradable 15x75. І тут є walkout, якась дівчинка, ліва півзахисниця з Норвегії. Це не Хансен, не хапайтеся за серце. Це Рейтер чи як її там. Рейтен, да, Рейтен. Це одинарний walkout, да. Гріліш, Леруа, Саваньє, Робертсон. Ну да, тут далі FC стіна. Більше нічого цікавого немає. А я сумнівався, то в нас така нарізочка буде. Немає walkout у. Але є якийсь ЦОП з Бразилії. АПЛ. Казіміро? З однією ногою, да? Ні, Ньюкасл, це Жоелінтон. О, Бруно Гімарайш. Це, до речі, краще набагато, ніж був би Казіміро. Наступний пакетик. Ні, немає walkout у, по-моєму. Якийсь воротар. Це буде Муслера, це буде inform, тому така анімація чорного кольору. Але walkout у немає. Це промо 100к. Ні, він не приберігає. Він каже, я відкриваю. І ловить воротаря з Німеччини. Це буде Марк Андре Тер Штеген. Це гарний fodder, до речі.
І Гебріель, подвійний walkout, і Терштеген. Ну слухай, not bad fodder, мені здається, ні? Шкода, що Гебріель дублікат. Я думав, це твоя команда. Так, летимо, пане Ростислав. Tradable 84+. Ох і стіна. Ох і стіна. Меганабор точно, бо продається. Тут немає walkout у. Це Тапсоба з Байеру, да? О, 10x75, це точно за Rivals. Немає світла наприкінці тунелю. Це буде Аубамеян? Ні, стоп. Аубамеян в Марселі, правильно? Чи він же перейшов туди? До Ліги Саудитів. Да, він перейшов знов. 82-й Ауба. 25x75, оце за дивізіони. Walkout, окей. Добре, walkout, це прекрасно. Леон, Карвахаль і Ендлер. Ну, слухай, це подвійний walkout. Це не так погано. З такого пакетику. І Гебріель теоретично за нього можна ще й побігати, да? Але за ним нікого. Аріоля, Бускетс, Фофана, далі там одна фігня. В нас мегапак, перша нагорода. Пік, напевно, він відкрив. Ні, немає walkout у. Ліва захисниця, Англія. Дівчата, це буде стіна. Нічого немає. Є два tradable пакетики. Теж без walkout у. ЦАП, Бразилія. Дебінія? Якщо Дебінія, то це непогано, вона щось коштує. Вона ж 80 якого там, п'ятого рейтингу, да? Чи четвертого? Да, слухай. А, Марта. Блін, я думав Дебінія. Ні, Жиру, 83-й все ще. І Гравенберг. Гравенберг щось коштує. 75х багато. Є walkout. Центральний захисник знов Гебріел. Да, Гебріела багато сьогодні кому насипало, до речі. Одинарний walkout. Але в нього 69-й pace. В звичайної версії, мені здається, це так собі. Inform був би класний. Воткінс, до речі, Воткінс іде з паків. Воткінс не так погано. Роберто Фірміно, 80-го рейтингу. Жесть. В оренду на 4 дні. В нагородах гравець в оренду на 4 дні. Нічого собі. От чого вони так з героєм не зробили?
Я беру просто Араухо, напевно. Хоча Бернардо Сілва краще. Я візьму тобі Бернардо, бо він краще. Так, меганабор. Без walkout у. ЦЗ Аргентина, Тоттенхем. Це буде Крістіан Ромеро. До речі, він з паків іде, притримай його, не продавай його зараз. Друзі, ну то щось набирає слабше, щось набирає швидше. 20x75. Без walkout у. Вау, і це знов. Да, це 85-й рейтинг буде дівчина, вона в мене теж є. І Алекс Гарсія, але навіщо він потрібен? І Влахович, немає нікого за ними. Лунін на воротах. Бачив, пане Туклін, бачив. Так, один з двох гравців 84+. І один з них в нього є. І це Менді, прикиньте. І там ще є Ешлі Кол, контора, контора. Вона починає душити роботяг просто з першого pack opening у. Let's go. В тебе untradeable Менді? Рейд, ясно. Там untradeable Менді, чат. Контора. Теорія дублікатів, да. Меганабор. Немає walkout у. ЦОП, Бразилія, Ньюкасл. Це теж буде Бруно, який щось так коштує, да? Ні, це не Бруно. О, а це вже Казіміро. Я про нього забув. 84-й. Дякую, Ростік. Більше нікого немає. Ой, ні, стоп. Може, він і щось буде коштувати. Я кидав трансферний лист. Всі. О, я випадково. Ні, о, не квікнув. Добре. Та за що роботяга, да. Ця Келі гарна, до речі. До речі, а вона fodder, Закмансон. 10x75, теж без walkout у. ЦП, Аргентина, Бундесліга, це буде Паласіос. Кидаю все в лист для продажів. А, це ти, Енді Київ, поняв. Та за що два? Quick Animals. Вибач, я закинув. Ну, квікнеш, квікнеш. 20x75. Walkout дайте. Ні, немає. Тебе прям full заскамили. Але це може бути Вокер, Англія, ПЗ. І це не walkout. Там є хтось, окрім Вокера? Арсенал, Срав БПС, там є Бенджамін Вайт, де? Краще б це був Кайл Вокер.
Сапата, Родрігес. Тебе full заскамили, друже. Прям full. Що там по 75x5 цікавенького? Без walkout у. Там вдалині є тонель, і він світиться, якщо walkout. Я не повірю в те, що це щось гарне. О, ні, а тут Волкер, да? Ні, це Гріліш, let's go. Але просто bait. Bait неймовірний. Коли Discord. Зараз іду, друзі. Я пообіцяв, ми ж трейдили. Зараз довідкриваємо консоль і йду до Діскорду. Дякую всім, хто зафоловився. Оу, let's go! Які люди! Як багато буде в Довбика Special Card? А чого йому інформа не дали за цей виступ? Скажіть, будь ласка. Він же там щось гол забив, асист давав, да? Там було ЛВ, я відволікся на чат. Це теж без walkout у, Англія, воротар, АПЛ. Якщо Ньюкасл, то це Нік Поуп. Ні, це Евертон, це Пікфорд. Тіранозаври в ефірі. І фігня. Можливо, Артета щось коштує, а все інше стіна. <laughs> Так, два гравці, 84+. Кріштіану Роналду. Але він бере інста Терштегена. Я б теж брав Терштегена. Терштеген — це воротар, за якого можна грати. Великий привіт від Ролі передає. Від Ролі передаємо вам теж великий привіт. За 5К відео з геймплеєм чекаємо. Відео з тактиками вам зроблю. Ерлінг Халанд? Ні, це було. Стоп, це жіноча прем'єр-ліга, нападниця. А хто там? Хьогерберг, да? Це гарний рейтинг. І ще один Кріштіану, але вже для продажу. Сію! Отака моя офіційна позиція. Так, наступний пакет тик, і це в нас воротар. Це буде ще один Терштеген? Ні, Бундесліга. Німеччина, воротар, Бундесліга. Це буде Мануель Нойер. А він 86 рейтингу, і це одинарний walkout. Є там хтось за ним? Шльотербек, 85-й, до речі, нічого собі його прокачали, але тобі Бундесліги насипало. Зараз поглянемо, як тепер трейдерам сипе. Ясно, Карім Бензема і Шюле. Вітаю в клубі. Але він мені в особисті ригав так, що ви таким Саню не бачили ніколи. <laughs> Так, в нас walkout. Центральний півзахисник. Це буде KDB? Tradable? Саня, все, відміняємо. Він не трейдер. Ні-ні-ні, все. Це не трейдер. Так не працює. Саня молодець.
Аргентина, АПЛ, це в нас буде Астон Вілла. А хто там з Аргентини в АПЛ з Астон Вілли? А, Мартінес? Нічого собі. А він, о, вау. А він fodder чи ні? Чи щось коштує? Ля, вони йому який walkout зробили, чат. <laughs> Я хочу нагороду за раз, щоб було як за діви. О, inform! Ні-ні-ні, Саня, ти не в клубі трейдерів. І Михайло Мудрик, перший раз на стрімі бачимо. Let's go! Зараз ще щось тут випаде йому гарне. Диви, диви, диви. Walkout, прикинь. Прикинь, CM walkout, Голландія, Ла Ліга. Френкі де Йонг, ви прикиньте. Все, Саня офіційно не трейдер. Ще й пайор. Що це таке? Де Йонг і пайор. Оце навалило, всі walkout и, і це трейдер. Доброго здоров'я. І ще один inform. І Томорі. Все, чат. Саня, напиши щось тебе, Шотік забанив. Шотік, ти можеш забанити Саню? Якому року ще немає ніби. Так, Форенді. Перший пакетик. Німеччина, стіна якась. Тут точно не буде гарної карти. Він Алабу зробив. Ну слухай. Мій колега по Ліверпулю. Аргентина ЦЗ, Ліга Макдональдс. Це буде, як його, один з братів Фернандес, да? Ні. З Ланса. А я не знаю навіть, хто це. Ясно, Медіна. Я побачив ЦЗ. Я побачив Лігу Макдональдс. В мене є в клубі Ернандес. Ото і все. Добре, це Бразилія, ЦОП. Це буде або Казіміро, або Манчестер Юнайтед. Стіна, братан. Це щось на кіберкотлетному. Це, напевно, четвертий дів, да? Чу, а мені Араухо? Ого! Скажіть мені ще, що це для продажу. Ні, якщо б для продажу, він би не думав. Він би одразу обрав Араухо. Слухай, ну Араухо, напевно. Вау! Да, тут і команда тижня є, подивіться. Це шакалячі нагороди. Лівий захисник, це буде як його, на М, який мав карту Євро за Німеччину. Мінтюланд, мені здається, але це команда, а чат мене зараз задушить. Мітельштадт, ну майже Мітюланд. Ні, флекс просто. Пане Єгор, мега набор. <laughs> Пішли віршами. І це walkout, це буде Зоммер. Пане Єгор, а ні, стоп. Да, Зоммер. Пане Єгор, і твій меганабор. І тут Зомер, Зомор. Якщо б ще був, то було б взагалі цікаво. Міткельштадт, це надто важко. Єгор ловить інформа. Да, це така анімація, схожа на інформу. Бачили чорні тунелі. Чи то мене вже глючить?
Данія. Баварія, Мюнхен. Да, я вже зміг визначати інформів. Хардер 86. Єгор, а надто козирний дроп, ні? Братан? Тобі не здається? Малін ще грошей коштує. Пане Єгор і його 75x25, і він охренів FC, тут знов walkout. Якщо б це був Фоден зараз, але Фоден не walkout, да, то ти б точно пішов під дим. Це буде Арсенал. Мід, чи як її там, да? Вона 88 рейтингу, ого. Ого. О, Шотік, пане Єгор прийшов в чат. 30 секунд шановному за Араухо tradable. Випишіть, будь ласка, 30 секунд бану. Менді! 60 секунд! 60! Можна 600. Ні, 600 багато. 60 секунд. Ні, які 30? <laughs> Ще три. Повернеться ще на 30 його. Як таке можливо? Пане Тру Рандомер, і твій пік 1 з 2 84+, це, напевно, покращені нагороди за п'ятий дів. Я вже трошки починаю розумітися, і, скоріш за все, це tradable пакетик. Дані Ольмо і Деліхт. Це стіна. Перший в нас іде 75x10. Walkout, CDM, Туреччина, Чальханоглю. Як це називається зараз команда? Ломбардія FC. А чому не Мілан Ломбардія, до речі? Дніпро, ти з нами? Фоден не walkout. А, Фоден 88-й. Знов Андрюха, да, бережіть себе. Так, в нас центральний захисник з Данії Ла Ліги, це буде Крістенсен, да? Я вивчаю склади команд по картках у FIFA. Крістенсен лишився в Барселоні. Щоб далі такого не відбулося. І він їм відповідає: а ні, вибачте, це я про Мактоміна я кажу. <laughs> Ха-ха. Так, стоп, ні, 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 ні. Голландія, ЦЗ, ні. Та ти що? Та алло! Алло! Це Ван Дайк! Це ось він! Це He's a Center Half, другий! За стрім! Що? В мене є все для цього. Чому ти, а не я? Так, Ямарк і його 1 з 5, 86+, оренда. Напевно, Одегор тут більш-менш грабельний, да? Давай, пане Ямарк, 75x10. Тут без walkout у вже. Італія, Серія А. Дімарко, да, напевно? Да, Ломбардія FC, Дімарко.
Шотік, ти в четвертому діві добив 15 перемог, то ти YouTube. Дякую вам також за перегляд цього відео. Twitch, до речі, нас 5 тисяч вже підписників на каналі. Дякую величезно вам всім. YouTube. Побачимо з вами, коли побачимось. Отут напишіть мені, хто вам випав, якщо самі відкривали. Передавайте від мене привіт. Привіт, пану Бафік. Все, я вже ледь вивожу. Побачимось, коли побачимось. Ви найкраща аудиторія. Па-па.